Сьогодні в нас черговий візит в театр Старицького. Е, Минулого разу в нас були якісь музичні вправи. Е, Сьогодні в нас через проект «Наскрізь» ми малювали. Ми трошки займалися творчістю. От сьогодні я малював натюрморт. Е, Помітив, що всім дуже подобається малювати. Ну, це завжди подобається. Арт-терапія – це, звичайно, сильна штука. Дуже дякую всім організаторам, всім, хто це влаштував, бо насправді дуже крутий проект. Мені дуже подобається особисто, я бачу, що і всім подобається. Виявляється якась творчість, якісь такі гарні емоції позитивні. Багато хто посміхався, можливо, хто раніше не так часто посміхався. Ну, мені здається, дуже класна ідея і мені дуже подобається. Я вже чекаю наступної зустрічі в цьому ж театрі. Не знаю, що будемо робити наступного разу, але поки ось так. Так що дякую всім.
Обстановка дуже крута, хлопці. Приходьте, звертайтеся, допоможуть, підскажуть. Щось, щось навчитеся, щось вспомните із, як кажуть, минулого. Може, відкриються якісь ті таланти, які були раніше десь сховані. Загалом відпочиває душа, відпочиває розум, все приходить в норму, слава Богу. І дякую, що такі люди є. Це круто.